З нагоди відзначення двохсотп'ятиріччя освітніх традицій Полтавської політехніки до провідного університету України завітало чимало високоповажних гостей. Яскравим завершенням насиченого дня став патріотичний благодійний концерт українських зірок Олександра Пономарьова, Михайла Хоми «Дзідзьо» та Юрія Горбунова. Такі благодійні концерти стали доброю традицією Полтавської політехніки, адже колектив університету з перших днів повномасштабного вторгнення ер еф в Україну допомагає Збройним силам України. Всі культурно-мистецькі заходи, які проводяться у стінах Національного університету імені Юрія Кондратюка, традиційно мають благодійну мету. Окрім благодійності, одним із основних завдань таких заходів є підтримка морального стану колективу. Адміністрація Полтавської політехніки на чолі з ректором Володимиром Онищенком у цей непростий час підтримує ментальне здоров'я великої університетської родини.
Україна вся піднялася, з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. Палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Полтавська політехніка з днем народження! двісті п'ять років! Далі буде! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Усі кошти, зібрані на концерті, спрямували на допомогу українським воїнам, нашим захисникам і захисницям. Спільними зусиллями робимо все, щоб перемога України над ворогом настала якомога швидше.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава Національному університету! Полтавська політехніка!